Всім добрий день. Принесли отаку пилочку. Партнер 351. Погано, кажуть, працює, а то взагалі не працює. Коротше, я заводю, вона на подсосі робить, подсос убираю, вона глохне. Зараз покажу вам. Подсос убираєш, вона глохне. Тобто будемо карбюратор розбирати. Дивіться. Знімаємо верхню кришку. Фільтр на 8 гаєчки дві штуки. Знімаємо корпус воздушного фільтра, газову тягу виймаємо і добираємося до карбюратора. А, тут ось корпус розбитий на карбюраторі. Переходник між циліндром і карбюратором. Надо міняти по-любому його. Видно вам? Все воно. Отака вещь. Туди ж воно буде працювати. У мене такого немає. Завтра поїду візьму і далі будемо знімати відео. Ну що, купив я новий переходничок, бо цей лопнутий був, відломаний. Купив прокладки, зараз будемо міняти це все. Ну, прежде я розберу карбюратор. Заодно я ж його сняв, почищу, продую, промию. Взявся міняти, ну, розбирати карбюратор, бачу шланг з двох частей всього. Трубочка вставлена і він трошки протікає. То заодно і кусок цього шланга поміняю, що йде на подкачку. Так, сошкребем прокладку стару. Я взяв нові прокладочки. Все буду міняти. Знімаємо бачок. Да, фільтр видно. Сеточка, точніше, забита теж. Почистим, продуємо.
Акуратно, щоб не повредити мембранку. Знімаєте і саму мембранку теж акуратно. Гадості повно в мембранці. Так то же саме в карбюраторі. А мембранка тут теж <laughs> не еластична, вона вже дубовенька. Я попробую поставлю, може буде робити, а ні, то прийдеться ремкомплект міняти. Так, зараз я продую, промию в бензинчику. Ну що, все продув, промив бензинчику. Сіточка геть забита була. Будемо збирати назад, да пробувати. Не забувайте, ставте акуратно, щоб не попутати, як воно було, а то не буде працювати. Хорошенько зажимайте. Мембранка. Це забувся витерти. І болтиками закручуєте. І руками дожать надо. Легенько, не дуже. Бо якщо дуже пережать, то буває, що <clears throat> болти лопають. І тоді буде горе. Зляю бензин, щоб не виливався, буду міняти шланг. Це на обратку шланг. Такий дубовий. Бачите, він з двох Витащу з двох половин ось трубочку всунули, і вона протікала. Отако вона. Щось поміняємо. Так, беремо шланг трошки грубший, ніж ці, але зато він плотненько буде сидіти там. Нагріваємо його кінчика, щоб його туди продіти. Так, щось тоненьке. І пінцетом чи чим продіваєте його. Далі запихаєте. Це на виход, на обратку цей шланг де, так що там його багато не треба висовувати. І кінчик треба обрізати ножничками, бо він там сплюснутий. І ножничками краєшок відкусити. Так, відрізав, тільки достати той кусок, щоб там не болтався. Приміряємо, щоб хватило на подкачку його впихнути. І лишнє обрізаємо. Чуть-чуть дайте лишнє, щоб лучше хай його буде більше, можна буде потім відрізати, ніж щоб його не хватило. І одіваємо його хорошенько пінцетом, бо руками не можна. Ну, кого не вийде, то можна зняти кришку стартера і тоді вже удобніше буде. Ну що, шланг готовий. Будемо цепляти шланги другі. Це на подачу з бака. Подача у нас ось його. І це на подкачку маленький. Він йде сюди. Так, ставимо резиночку назад.
Щоб плотненько вона сіла. Так, резинку поставили, тепер прокладочки. Дві штучки. Обязательно солідольчиком смазую. Трошки небагато. Вона хорошо пристає тоді і не пускає. Бо суха іноді буває, що плотно не пристає. І по походу на карбюратор сразу смажу з обох сторін прокладочку. Ставите болти спочатку, пихаєте, а потім прокладочку. Ось так. Щоб отверстия совпадали. Так, есть. Тепер можна ставити на место. І закручуєте болтами. Трошки, конечно, тут невдобно. Карданчик, если б не карданчик, то пришлось би корпус <laughs> знімати, щоб закрутити, бо дуже невдобно зробили. Але закрутив. Так, ставимо прокладочку під карбюратор. І головкою акуратно, маленькою головкою пропихаєте, щоб не порвати. Так, прокладку поставили, тепер ставимо тросик, впихаємо на место і одіваємо карбюратор. Заслонку, резинку ставите на місце. Беремо корпус фільтра, одіваємо тросик газовий. Ось він сюди заводиться. Заводите його, ставите на місце і одіваємо на шпильки. Так, провіряєте, чи шланги ніде не пережались. Провіряєте подсос, газульку, чи працює. І накручуємо гаєчки. І зажимаємо легенько це все діло. Не дуже сильно. Хтось пережав, да то переходник той лоп. Ну що, заляємо бензинчику, да провіримо, що воно тут робить, не робить.
Так. Пуск, подсос, так, накачаємо бензинчику. Будемо пробувати. Що, попробуємо відрегулюємо карбюратора, бо щось вона не хоче. Закручуємо винти до упора і відкручуємо на два оборота. Де один повністю на два оборота. І другий. Один, два. Так, ну що, будемо пробувати. Як воно покаже себе. Холостого добавить. Так, ну з мотором вроді все працює. Але я вспомнив, що сказав поміняти мені шину і зірочку. Зірочка, каже, що стерта, і шина. Ну по шині не видно, зараз зніму, подивлюся, яка вона там. Да, шина, звісно, ще, бачите, вигризано. І вже чіпляє. Зірочка чіпляє за. Ну, коротше, шина, да, шину треба міняти.
Зірочка. І зірочка теж. Ізнос не дуже великий, ще походи, але як шину нову ставить, то вже і зірочку. Ізнос є. Для того, щоб поміняти зірочку, відкручуємо свічку, напихаємо туди вірьовочки в циліндр, штопоримо поршня. Заштопорили поршня, тут ліва різьба, тобто вправо відкручуєте. Зробив саморобний ключик, він і на китайців підходить, і Хузварна, партнер. Просверлив два отверстия, пихнув кальоні, знайшов болти хороші, хорошо ним откручувати. Подшипничок обязательно надо смастить смазочкой, як нові ставити. Тепер тарелочку. Шайбу не забувайте. І сцепление назад закручуємо. Від руки зажав сцепление, но не заводьте без шини і цепа, бо воно вилетить сцепление. Ставите шину, одіваємо цеп. Так, кришку. Натяжка цепі заодно розкажу, щоб ви тако могли відтягнути 4 звена внутрішніх. Раз, два, три, чотири. Примерно. Більше не надо. Затягнули, ну, підтягнули і гаєчками піджали шину, все, то буде правильна натяжка. Так, ну що, ставлю свічку на место. Фільтр саморобний, але, наверное, хороший раз. Так я поставив. Вроді все зажав, ще раз попробую, як воно.
Вроде все нормально. Так, ну і все вроде би. Так, що ми тут сьогодні робили? Шину поміняли, зірочку поміняли, переходник між циліндром і карбюратором поміняли, прокладки і шланг поміняли. Відрегулював карбюратора ще. І бензопилочка запрацювала як новенька. Всім дякую, хто зайшов до мене сьогодні на канал, підтримав. Ставте лайки, дизлайки, задавайте вопросы. Буду відповідати. Всім пока.